Знакові новини на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії. В студії Микола Різник про головні події на цей час далі. Підвищена готовність. Уряд ввів надзвичайний стан на Донбасі. Мобілізація в розпалі. Українські військкомати працюють на повну. Волю НадіЇ. ПАР'Є визнала міжнародний імунітет полоненої української льотчиці. Нирку за кредит. Валютні позичальники вимагають справедливості від Нацбанку та президента. Уряд запровадив на Донбасі режим надзвичайної ситуації. Особливий стан торкнеться Луганської та Донецької областей. Про це під час виїзного засідання Кабміну заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. За його словами, такий крок дозволить налагодити координацію всіх органів влади для забезпечення безпеки громадян та цивільного захисту населення. За Конституцією України надзвичайний стан вводиться в разі виникнення загрози життю і здоров'ю людей або при спробі захоплення державної влади шляхом насильства. За такого режиму органам місцевої влади та військовому командуванню надаються особливі повноваження.
Урядом України прийнято рішення про запровадження режиму надзвичайної ситуації на територіях Донецької та Луганської областей. Урядом України прийнято рішення про запровадження режиму підвищеної готовності на всій території держави. Мета прийняття цих рішень – це повна координація діяльності всіх органів влади для забезпечення безпеки громадян і цивільного захисту населення.
Україна повинна адекватно реагувати на війну, яку веде Російська Федерація. Перед завтрашнім екстреним засіданням Верховної Ради лідер фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко розповіла про необхідний алгоритм дій порятунку держави. У першу чергу, на її думку, Україні потрібно визнати Російську Федерацію країною-агресором і відмовитись від так званої дружби з нею. А це вихід з СНД та скасування договорів про співпрацю. А ще варто звернутися до ООН з пропозицією змінити статут організації та виключити Росію з Радбезу. Серед завдань українських парламентарів Юлія Тимошенко також вбачає ратифікацію Римського статуту та організацію на найвищому рівні оборони країни.
Ми не агресори. Ми не будемо нікому оголошувати війну. Але для того, щоб правильно організувати оборону, нам невідкладно потрібно вводити локальний, підкреслюю, локальний воєнний стан в Донецькій і Луганській області. Це питання життя України. Це питання фахового, кваліфікованого і ефективного опору російській агресії.
Кількість постраждалих від обстрілу Маріуполя зросла до 105 осіб, 12 у важкому стані. Про це в соцмережі повідомив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Нагадаю, 24 січня в результаті обстрілу терористами житлових кварталів на сході Маріуполя загинули 30 мирних жителів. Сьогодні знову відбудеться засідання Ради безпеки ООН щодо протидії тероризму на Донбасі. На попередньому засіданні резолюцію, яка засуджує обстріл, нагадаю, заблокувала Росія. За добу в зоні АТО зафіксовано 115 обстрілів українських позицій на Донбасі. Загинули 7 наших військових, 24 поранені. Такі дані оприлюднив український генштаб. Водночас, за даними інформаційного спротиву, російсько-терористичні війська продовжують активні дії в зоні конфлікту. Після низки невдалих спроб наступу проводиться масштабне перегрупування російських військ і незаконних збройних формувань. Маневри і атаки ворога зафіксовані на всіх ділянках зони АТО.
Основною ціллю бойовиків стала станиця Луганська. По ній терористи 7 разів відкривали артилерійський вогонь та по одному разу реактивний систем залпового вогню «Град» і танків. Тричі під обстріли ворожої артилерії, мінометів та стрілецької зброї потрапляли Верхня Ольхова. Обстрілів зазнали також Новотошківка, Петрівка, Трьохізбенка, Слов'яносербськ, Фрунзе.
Завдали масованого обстрілу, зокрема і по Авдіївці. Про це повідомляє видання «Новини Донбасу». За попередніми даними, загинула одна людина. Крім того, один зі снарядів впав в районі дитячого садка «Оленка». У місті не першу добу немає світла, води та опалення. Нагадаємо, протягом останнього тижня терористи здійснюють масовані обстріли Авдіївки. Місто, зазначу, знаходиться в 16 кілометрах від окупованого Донецька. Четверта хвиля мобілізації у розпалі. Військкомати працюють на повну. Сьогодні з молитвами та слізьми в Києві проводжали військових поки що на навчання. В основному це добровольці та ті, кого викликали за повістками. У військовій справі вони не новачки. Хтось проходив строкову службу, а хтось закінчував військову кафедру. Проте деякі мобілізовані зізнаються, їхніх знань та навичок для війни недостатньо. Як проводжали патріотів, дивіться в матеріалі Анастасії Остроушко.
Олександр – викладач кількох вишів. Свого часу навчався на військовій кафедрі як командир механізованого взводу. Йому прийшла повістка, а вже за кілька днів Олександра відправляють на навчання.
Порядна людина, якщо вона отримала повістку, вона просто має виконати чесно, сумлінно виконати свій обов'язок в міру її сил. Так чи інакше хвилюються. Це нормально, головне вміти ці хвилювання опанувати вчасно. Як кажуть, Бог дасть, без волі Бога, як кажуть, і волосина з голови людини не впаде.
Степан Тимочко прийшов до військкомату самостійно, не чекаючи листів щастя. Розуміє, наскільки важливо зараз стати на захист батьківщини.
Злодій лізе в твою квартиру, то що робиш? Ти починаєш боротися з ним, ну то якщо ворог прийшов на нашу землю, то що ми маємо робити? Ми маємо стати і дати йому відпір, вигнати його.
Степан Тимочко тримається мужньо, а от його дружина не стримує сліз. Відпускати чоловіка важко, але підтримує його вибір. Обіцяє, буде всіляко допомагати воїнам в тилу.
Одні беруть в руки зброю, інші тут ми відкриваємо фронт проти хабарництва, проти тих нечистивців, які прийшли до влади і знову нищать нашу країну. Мають зараз багато чоловіків взятись за зброю. Бо якщо ми зараз цього не зробимо, ми не витримаємо цієї навали. І він прийде сюди в Київ і буде те, що зараз на Донбасі.
Півсотні мобілізованих відправились на навчання на Західну Україну. Перед тим отримали настанови і добрі слова. Діти подарували частинку свого тепла та патріотизму у малюнках, а священнослужитель – ікони. Всі ці талісмани мають підтримувати бійців у скрутні моменти. На навчаннях мобілізовані пробудуть близько місяця. Потім їх направлять у військові частини.
Безпосередньо на передову ніхто відправляти зараз людей не буде. Ми будемо направляти у військові частини для підготовки, навчальні військові частини, ще раз підкреслю. Після проходження підготовки будуть прийматися рішення, спроможні вони виконувати бойове завдання, чи потрібно проводити подальшу підготовку.
Тільки з одного районного військкомату вже направили 2000 повісток. Заспокоюють, відразу забирати на службу не будуть. Спочатку військовозобов'язані пройдуть медичне обстеження та співбесіду. Ухилянтам же нагадують, що їх чекає адміністративна, а то й кримінальна відповідальність. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Змінити закон, щоб не захищали батьківщину. Володимир Путін готовий дозволити українцям призовного віку відсиджуватися у Росії. Про це він заявив під час спілкування зі студентами Національного мінерально-сировинного університету в Санкт-Петербурзі. За словами Путіна, ті, хто ухиляється від мобілізації в Україні, правильно роблять. Президент Росії нагадав, що час перебування громадян України на території Росії обмежений законом, однак пообіцяв змінити цю норму і збільшити термін перебування на території Федерації осіб призовного віку.
А от в Одесі активісти влаштували так званий похорон Путіна. Близько сотні активістів прийшли з траурними вінками і плакатами під будівлю Генерального консульства Російської Федерації. Також принесли так звану труну для президента Росії, яку хотіли перекинути через паркан консульства. Цьому завадила міліція, тому труну вирішили спалити. Активісти присвятили акцію агресії російсько-терористичних військ на Донбасі, а також недавньому обстрілу мирних жителів в Маріуполі. Також вимагали закрити консульство Російської Федерації в Одесі. Парламентська асамблея Ради Європи визнала міжнародний імунітет полоненої російською владою українки НадіЇ Савченко. З лозунгом «Свободу НадіЇ» активісти прийшли сьогодні під представництво ЄС в Україні. Акція з вимогою звільнити українську льотчицю прокотилася і багатьма країнами світу. Більше далі в сюжеті.
Хунта в Киеве завоевала нас. Мы вводим свои войска, но пока что их в Украине нет. Что же сделает Европа?
Такий театр влаштували активісти під будівлею представництва Євросоюзу в Україні. Наочним прикладом громадськість показала нинішню ситуацію в Україні і реакцію Європи.
Наші вимоги: визнати ЛНР і ДНР терористичними організаціями, сприяти звільненню Надії Савченко та заблокувати роботу російської делегації в ПАР'Є, якщо ці вимоги не будуть виконані.
Сьогодні розпочала свою роботу Парламентська асамблея Ради Європи, до якої входить і Росія. Від української делегації там мала б бути і полонена Надія Савченко. Після підтвердження повноважень делегації українського парламенту Надія стала повноправним членом ПАР'Є. З цієї хвилини набуває міжнародного дипломатичного імунітету, оскільки представники асамблеї користуються на території усіх держав-членів імунітетом від арешту та кримінального переслідування.
Немає ніяких аргументів, пояснень, обставин, міжнародних правил або норм, які б дали право Російській Федерації, російському керівництву утримувати її за ґратами.
Люди, які несвідомі, це роблять, держать її безневинно, викрали із нашої держави в чужу, завезли і здіваються над нею. Ну, моє бажання, щоб Надя скоріше була на волі.
У Росії своє трактування міжнародного захисту, наданого асамблеєю. Там вважають, що на Надію Савченко міжнародний імунітет не поширюється, а тому звільняти українську льотчицю через рішення асамблеї не будуть.
Ніхто не має наміру звільняти Савченко через таке трактування імунітету ПАРЕ. Я підкреслюю, мова про трактування. Ми вважаємо, що імунітет надається для здійснення депутатами своїх повноважень, а не для того, щоб зробити його недоторканим за злочини, вчинені в минулому.
В той же час під час засідання профільного комітету Парламентської асамблеї Ради Європи російська делегація офіційно заявила, що підтримує рішення щодо звільнення Надії Савченко, незаконно захопленої на території України. Це означає, що російська делегація відмовляється від позиції, якої дотримувалася ще до обіду понеділка, і готується поступитися перед вимогами ПАР'Є. Яна Курченко, Артем Кутасов, Дмитро Гришко, Максим Шаргородський. Соціальна країна.
Валютні позичальники, які вимагають перерахунку своїх кредитів у гривню, не підписували меморандум із реструктуризації споживчих кредитів з НБУ та банкірами. Про це сьогодні заявили представники кредитного майдану під адміністрацією президента України. Як кажуть протестувальники, інформація, розповсюджена в ЗМІ, не відповідає дійсності. Докладніше в нашому сюжеті. Тексту меморандуму, зауважують активісти, ніхто досі не бачив. За непідтвердженими даними, він передбачає реструктуризацію споживчих кредитів у валюті, отриманих під заставу нерухомості за курсом 7 гривень 99 копійок за долар. Але, на думку позичальників, не все так просто.
Там якобы есть рекомендация к банкам, рекомендация — ключевое слово, то есть это на усмотрение банка, составить договор таким образом с заемщиком, чтобы на сегодняшний момент перевести все тело кредита, которое осталось, по курсу на сегодня. А потом разбить. Одна часть по 7,99, почему такая цифра, никто не знает. Вторая часть, ну вот этот хвост мы его называем. Вот если вы часть по 7,99 сегодня погасили, вам вот эту часть могут списать, могут не списать.
У зв'язку з цим активісти підписали звернення до президента з вимогою врешті пояснити положення меморандуму та врегулювати болючі для людей питання. Разом із тим, прямо під парканом адміністрації активісти демонструють, що попри кредитну залежність вони не забувають про війну в країні, збираючи маскувальні сітки для фронту. Втім, у той час, як калічаться життя на передовій, руйнуються вони і в тилу.
Багато валютних позичальників знаходяться в зоні АТО. І не дивлячись на АТО, не дивлячись на те, що війна, банки мають, не знаю, слово не можу підібрати, скидати смс-ки, заплатіть валютний кредит. В Житомирі чоловікові сказали, що платіть валютний кредит. Він каже, я не брав, я пенсіонер, в мене двоє синів в АТО. Ну то продайте свої нирки та й заплатіть кредит.
Потрібно воювати не лише з зовнішнім ворогом, а наводити порядок і всередині країни, щоб, власне, було задля чого боротися і було де жити і як жити.
При цьому активісти виступають проти тотального рефінансування банків, що належать українським олігархам, покладаючи всю відповідальність за це на керівництво НБУ. Тому від президента також вимагають прозорого громадського контролю за діями Нацбанку як гаранта стабільності національної грошової одиниці. Микола Різник, Тарас Біловол. Соціальна країна.
В студії першого кримсько-татарського телеканалу АТР проведено обшук слідчим комітетом Росії та представниками ФСБ. Про це заявила його редактор Лілія Буджурова. За її словами, акція спланована кримським урядом, який не влаштовує існування непідконтрольного йому телеканалу. Також існує загроза повного відключення каналу АТР від ефіру. Подробиці знають наші кримські колеги.
В Симферополе частично прекращено вещание единственного крымско-татарского телеканала АТР. Сотрудники Следственного комитета и Центра противодействия экстремизму в сопровождении сотрудников ОМОН изъяли сервер телеканала под предлогом поиска видео почти годичной давности. Здание, где располагается первый крымско-татарский телеканал АТР, оцеплено ОМОНом. На въезде полицейский КАМАЗ. Внутри следственные действия.
А что проводится? Обыск?
Следственные действия.
А вы какое подразделение представляете?
Полиция.
Полиция? ОМОН?
По информации заместителя гендиректора телеканала Лилии Буджуровой, нежданные визитеры – сотрудники Следственного комитета и Центра противодействия экстремизму ищут информацию о митинге у здания Крымского парламента 26 февраля прошлого года. Однако в комментарии службе новостей «Волна» она отметила, что это лишь повод. На самом деле правоохранители пришли на телеканал совсем по другой причине.
Телеканал, который обслуживает интересы, в хорошем смысле слова, видимо, крамольной для Крыма сейчас национальности крымских татар. Конечно, мы рассказывали о том, что происходит в Крыму, мы рассказывали о депортации Синавера Кадырова, мы рассказывали об обысках, о задержании.
На данный момент телеканал АТР уже отключен от аналогового вещания. В любую минуту может оборваться и спутниковый сигнал.
Мы вещаем пока только на спутнике. Нас уже отключили от аналогового вещания, у нас изъяли сервер. И пока мы не можем пользоваться никаким архивом, мы не можем монтировать. Мы работаем только с носителями, которые у нас сейчас на руках. Пока, но как только люди вежливые зайдут к нам в аппаратную, то сигнал прекратится.
Тем временем к зданию телеканала стекаются телезрители. Они говорят, что закрытие телеканала станет для них серьезным ударом.
Каждый день смотрим. У меня дети. Я за то, что наш крымско-татарский язык возрождался, чтобы не забывали свой язык. Наш канал способствовал этому. Наш канал способствовал. Там были наши передачи, концерты, фильмы, которые с переводом на крымский татарский, мультфильмы. У меня ребенок 4 года смотрит, ему 4 года, с удовольствием. Ну как можно закрыть?
Зрители намерены оставаться рядом со зданием канала до тех пор, пока его территорию не покинут силовики. Член Меджлиса крымско-татарского народа Ахтем Чийгоз назвал сегодняшнее событие актом запугивания крымских татар.
Что это все элементы запугивания.
Чтобы крымские татары знали свое место здесь, чтобы не имели возможность что-то говорить против того произвола, который сегодня здесь происходит в Крыму.
Первый крымско-татарский телеканал АТР появился на полуострове 9 лет назад. Его первоначальной целью было возрождение крымско-татарского языка и культуры. В эфире также транслировали циклы программ о депортации 1944 года. Телеканал охватывает вещанием около 80% территории Крыма. АТР осуществлял онлайн-трансляцию всех ключевых событий периода российской аннексии полуострова. Благодаря этому, например, удалось получить доказательства задержания так называемой самообороной крымчанина Решата Аметова, тело которого затем нашли со следами пыток. Объективы видеокамер АТР фиксировали и другие нарушения со стороны оккупационной власти и ополченцев. В сентябре крымские правоохранители обвинили телеканал в экстремизме. Однако история завершилась ничем. Владельцем и спонсором АТР является российский бизнесмен крымско-татарского происхождения Ленур Ислямов.
Тільки демократичний уряд Росії поверне Крим до складу України. Так вважають експерти Інституту світової політики. Рустем Бекіров розповість докладніше. Інститут світової політики провів відкриту дискусію на тему мирного співіснування України та Росії. Учасники говорили про дипломатію двох країн і шляхи мирного виходу з конфлікту.
Есть люди, которые старательно и очень последовательно избегают высказываться по украинским всем проблемам, именно потому, что совесть не позволяет поддержать официальную позицию, а вроде бы, значит, должность не позволяет выступить против, не уйдя в отставку.
Загострення війни на сході України вигідне Росії, вважають експерти. Агресор намагається домогтися додаткових важелів тиску, як то кажуть, на майбутнє.
И вот после того, как сепаратисты, поддержанные Россией, достигли некоторого тактического успеха, создалась основа для переговоров в Минске. Поэтому я думаю, что вот этот вот алгоритм, он, по всей видимости, будет повторен сейчас.
Учасники зустрічі наполягають, єдиний вихід з україно-російської кризи має бути винятково мирним. А от щодо Криму уточнюють, його повернення стане можливим тільки при зміні диктаторської влади Російської Федерації.
Демократическое российское государство, на мой взгляд, не испытывало бы больших трудностей в том, чтобы Во-первых, выполнить все предусмотренные международным правом требования, аннулировать все акты, определяющие, собственно, зафиксировавшие новый статус Крыма, а во-вторых, передать решение проблем Крыма полностью на усмотрение Украины.
Для того, аби повернути Крим вже на початку наступного року, в світі має бути створена антипутінська коаліція з тих країн, які засудили дії президента Росії.
Якщо ця міжнародна коаліція буде ефективною, якщо вона справді здійснюватиме конкретні і жорсткі кроки, я думаю, Росії просто нема буде куди діватися, як зрозуміти, що така політика фактично призведе до її дезінтеграції. Приклади в історії були. Радянський Союз почил в Бозі. Якщо в Росії хочуть такого розвитку подій, ну що ж, тоді прапор в руки.
Однак до тих пір, поки в Україні не існує єдиного органу у справах Криму, повернути півострів, вважає Володимир Огризко, буде складно. Рустем Бекіров, Тарас Біловол, «Соціальна країна». Собівартість газу українського видобутку подорожчала в кілька разів. Про це заявили в «Нафтогазі». Тому на українців чекає чотириразове підвищення за паливо. Думки експертів щодо чергового підвищення цін на газ слухала Лана Маяковська.
Підвищення тарифів на газ у 3-5 разів прогнозували ще наприкінці минулого року. Щоправда, тоді голова «Нафтогазу» Андрій Ковалев переконував, що боятися такого підвищення тарифів на газ не варто. Мовляв, більшість населення споживає газ лише для приготування їжі, а відтак зростання буде незначним. А от переваги від підвищення тарифів на газ вирішать стратегічні завдання галузі.
Підвищення тарифів дозволить знизити навантаження на держбюджет, збільшить власний видобуток газу, збільшить енергоефективність і буде суттєвим кроком на шляху подолання корупції.
Такої ж думки дотримується і голова уряду Арсеній Яценюк. Зростання тарифів на газ у Кабінеті міністрів пробують видати за турботу про добробут населення.
Ідея наступна. Як тільки ми підвищуємо тариф, ми зразу зменшуємо суму дотації на НАК «Нафтогаз України». І кошти, які вивільнені від дотації, зразу відправляються на субсидії для тих людей, які потребують отримати таку субсидію.
Однак у експертів виникають сумніви щодо адекватності у підрахунках «Нафтогазу». Розрахована економічна собівартість видобутку газу в Україні на рівні 320 доларів за тисячу кубометрів при курсі 17 гривень за долар, на думку експертів, є явно завищеною.
Пенсионер, например, предположим, сейчас там или два пенсионера, вот они сейчас платят 7 гривен Грубо говоря, с лица, без счетчика в своей квартире за газ. 7 гривен. Плюс 14 гривен.
14 гривен.
По идее, им придется поднять цену в 5,5 раз. То есть будет где-то порядка 50. Ну, на фоне того, что происходит в стране, но вы поймите, что для пенсионеров даже эти 50 гривен при средней пенсии там совершенно смешно. Это тоже проблема.
То коли черговий чиновник чи хто що буде розповідати вам, що є якесь економічне обґрунтування тарифів, знайте, перед вами шахрай.
Експерти одностайні, підвищувати тарифи варто було поступово. А відтак від такого сумнівного підвищення тарифів постраждає і просте населення, і бізнес.
Когда нам говорят о повышении тарифов, никто не говорит о соотношении между доходами и расходами на коммуналку. А оно колеблется, оно как бы в разных странах по-разному, но оно колеблется где-то не более там 10% от объема доходов. Если же у нас декларируется средняя зарплата 3,5 тысячи гривен и предлагается при этом, что расходы на коммуналку уже составляют в принципе 1000, вот вам пример. То есть они будут нести последние свои пенсии.
Наш уряд часто говорить про економічно обґрунтовані ціни на товари та послуги, але ні пари з вуст щодо обґрунтованої ринкової заробітної плати. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Українка стала віце-міс Всесвіт. На престижному конкурсі Україну представляла 23-річна харків'янка Діана Гаркуша. Для участі в конкурсі їй виготовили унікальний костюм. Дизайнерка Людмила Бушинська пошила красуні сукню, яка символізує все, що пережив український народ за останній рік. Вона мала назву «Наречена війни» і уособила вродливу дівчину, яка сумує і оплакує свого коханого, який загинув, захищаючи батьківщину. Образ довершив головний убір авторства Юлії Вірц. Це терновий вінок з червоними маками і чорною фатою. Нагадаю, 63-й щорічний конкурс «Міс Всесвіт» відбувся в Майамі. Його цьогорічною переможницею стала 22-річна Пауліна Вега з Колумбії. До п'ятірки фіналісток увійшли також красуні з США, Нідерландів та Ямайки. Більше інформації на сайті соцкраїна.ком. Я ж бажаю вам всього найкращого. Тримайтеся.